Так ми сьогодні з вами знов відновимо наші, так би мовити, священні години, такі якби повністю із духовними практиками, і з читанням Магавіри, і будемо далі продовжувати вчитися, як ми це робили всі роки до того. І так, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему. Хто ж такі українці сьогодні є в суспільстві і як загальна спільнота Всесвіту дивиться на Україну, на націю українців, і який вихід з цього всього існує сьогодні, нам наш вчитель Магавірі підказує. Тому, відкриваючи Магавірю, день, який це тут у нас, день 33-й, ми читаємо. Німці, англійці, французи та інші народи не хочуть стояти поруч з українцями. Достойні народи не можуть любити тих, яких вони вважають духовними, політичними і економічними рабами. Українці в їхньому розумінні білі негри Європи. 45 мільйонів людей, які живуть на найбагатшій у світі землі і звуть себе українцями, не мають ні своєї національної армії, ні своїх грошей, які були б визнані банками держав Євразії, ні своєї національної філософії життя. В їхній столиці Києві на вулиці не чути української мови. З такою національною грамотою українці хочуть у світі здобути симпатію, визнання, зазначаючи, що вони також християни. Світ не любить тих, які самі себе не знають, живуть законами рабського розуміння життя, моралі і релігії. Рабство – це ганьба. А світ – це природа. Світ живе законом. Кожний народ, коли він хоче бути достойним народом, повинен сам на своїй землі боронити волю свого «я». Народ, який не здібний сам себе боронити, приречений на загибель. Світ з любові до роду людського любить той народ, який володіє могутньою нервовою енергією, організаційним талантом, вольовим і палким розумом. Слабий народ викликає до себе жаль, співчуття. Сильні інколи дають йому в руку шмат хліба, але ніхто з них не хоче зі слабим народом ділити свою слабість і слабнути разом із ним. І що ж нам робити у цьому випадку? Також у нас є відповідь, наш вчитель Лев Силенко дає нам відповідь на це питання у Магавірі. Що ж нам робити, виникає питання. Що нам, українцям, робити? Грошей немає, української національної аристократії немає, народні маси добрі, але національно малосвідомі. З чого почати будову держави?
Велике вогнище починається з іскри. Іскра є, несімо її, промінь спасіння від хати до хати. Має визріти непереможне хотіння вірити, що потрібна українська духовна революція, нова українська людина потрібна. Стара українська людина сама себе поневолює навиками, придбаними у многовіковому рабстві, і тому вона не може бути творцем держави, хоч і не проти того, щоб така держава постала. Та нової української людини немає, і ніхто не хоче, щоб вона була. Ми вже звикли до чужих релігій і порядків, і нам тяжко їх лишати. Та коли нам тяжко лишати ярмо, то чому стогнете, що воно тяжке? Вам треба дати два ярма і потім одне через деякий час з них скинути, і ви будете дякувати, що вам так легко стало жити в одному ярмі. Ось так Лев Силенко нам якби пробуджує до дії, щоб ми діяли. Тому давайте залишимо ярмо рабів, залишимо для тих, хто цього хоче, а самі будемо вивчати, як з-під цього ярма вийти. Ми живемо у Всесвіті, на планеті Земля, і хочемо цього чи не хочемо, на планеті Земля сьогодні існує сукупність матеріальної і духовної енергії. Тобто душа вічна, але вона живе на землі в матеріальному тілі і проявляє у цьому світі свою діяльність, проявляє матеріально. І якщо людина старається задовольнити тільки свої матеріальні потреби і не дбає про духовність, її життя закінчується крахом. Як нам пише наш вчитель, що і хробак вміє здобувати собі їжу, розмножуватися і спати. Він дбає про свої інстинкти. І так само людина, яка починає дбати тільки про свої інстинкти, про своє матеріальне задоволення, вона стає похожа на тварину. Тобто, коли людина ставить своєю ціллю в житті тільки матеріальні здобутки, її свідомість стає похожа на свідомість тварини. От. Тому людина, дбаючи про матеріальний світ, повинна також дбати і про духовність. Але з іншої сторони, дбати тільки про одну духовність сьогодні на нашій планеті, в тому місці, де ми живемо у Всесвіті, немає такої можливості. Тому що коли людина дбає тільки про духовність, вона не зможе собі забезпечити самі необхідні речі: їжу, одежу, житло і так далі. Тому ми тут ходимо, як по краю ножа ходимо. Повинен бути якийсь баланс між матеріальним і духовним. І ми повинні цей баланс визначити. Що ж таке є гармонія? Як нам пише Лев Силенко, що гармонія – це якраз є єдність духовного і матеріального. Коли людина досягає отої планки між духовним і матеріальним, вона дійсно стає щасливою. Вона здобуває гармонію сама з собою і з оточуючим середовищем. Тому У світі, як ми кажемо, Дажбог – це енергія, енергія Всесвіту. Але, ну, ця енергія Всесвіту має якби багато інших енергій, які діють на ту чи іншу сферу життя. І як наші предки колись говорили, що там є, наприклад, Бог вітру, Бог сонця, боги, тобто вони, ну, поклоняли, вони мали на увазі, що є різні прояви енергії єдиного Бога. І так, якщо сьогодні навіть сучасна наука, метафізика, вона визнає, що є різні енергії, різні енергії, які діють на життя людини у різних сферах. І сьогодні я хочу з вами поговорити про енергію грошей. Оскільки ми з вами живемо в матеріальному світі, і ми мусимо підтримувати своє матеріальне положення, при цьому зростаючи духовно, духовно вдосконалюючи свою свідомість, ми повинні дбати про те, щоб в нас була матеріальна база. Але енергія грошей є така сама енергія, одна з енергій Бога. Хочемо цього чи не хочемо, нам Лев Силенко про це говорить у Магавірі, що ми повинні дбати про свій матеріальний статус. І Веди нам говорять про це, що енергія грошей – це є одна із енергій Бога. То навіть слово «багатство» має один корінь із словом «Бог». Тому це є одна із божественних енергій. А всі енергії, ми знаємо, підкоряються законам Всесвіту. Тому і ця енергія підкоряється певним законам. І для того, щоб ми володіли цими знаннями, я вам сьогодні про це розкажу. Які є причини, коли людина не може оцю енергію грошей до себе притягнути? Перша причина, яка червоною ниткою проходить майже через всі вчення, це борги. Оказується, коли людина має борги, відразу блокуються всі енергії багатства. Одразу. Кредит в банку – це теж є борг. От, і, ну, але бувають, звичайно, різні екстрені ситуації. Бувають такі ситуації, коли от людина, форс-мажорні обставини, коли людині потрібно, необхідно взяти якийсь борг. Це інша справа. Але зачасту люди гроші позичають просто так. От, ну, хочеться якусь річ купити, хочеться ремонт доробити, хочеться машину купити, ну, щось хочеться нам в житті. І люди позичають один в одного гроші. Так от треба знати, що борги, пожари і хвороби гасити потрібно моментально. І веди дають своє таке розуміння. От, наприклад, людина починає бізнес, позичає, візьмемо умовно, 1000 гривень, так? Через місяць дивиться, в неї вже є 2000 гривень. І думає так: як я зараз 1000 віддам, а 1000 далі буду крутити, в мене через 2 місяці буде знов 2000 гривень. А як я зараз 2000 вложу, то в мене через місяць буде 4000. І значить так, вкладає знов 2000, через 2 місяці отримує знов 4. І не спішить віддавати той борг.
А ось веди кажуть, що при цьому блокується, відразу блокується енергія багатства. Тому треба неодмінно, якщо є борги, потрібно неодмінно борги гасити. По 5 гривень, по 10 гривень з кожної зарплати, скільки людина може, постільки треба борги гасити свої. Не потрібно збирати, наприклад, ту суму, там зібрати. Отже, зберу, через рік і віддам, отже, через 2 роки зберу і віддам. 10 років проходить, і на самому піку діяльності, коли вже максимально, здається, все, бізнес, людина стоїть на ногах, а тут раз і повний крах. От енергія ця забрала своє і відійшла. От так буває з такими людьми, які позичають борги і не хочуть їх вчасно віддавати. Тому це закон номер 1, який блокує енергію багатства, це борги. Є деякі секрети в цьому плані, я вам зараз розкажу. Значить, секрет номер 1. Найлегший спосіб погасити свою негативну карму – це віддати гроші, тобто зробити пожертву. Пожертва грошима – це є найлегший спосіб погасити свою негативну карму. Але пожертву теж треба робити правильно. Пожертви треба робити тим людям, які дійсно потребують. Тому що пожертви, як і все решта, є в невігластві, в пристрасті і в благості. Пожертви в благості – це пожертва на духовні справи, на будівництво храмів, наприклад, для тих людей, які цього потребують. От як ви дійсно бачите, що людина бідна і в неї немає там на хліб чи на одежу, ви можете для неї зробити пожертву. Оце так, ці пожертви – це є пожертви в благості. Тому що коли ми робимо пожертву для людей, які там, ну, на пляшку не мають, чи йдуть ці гроші в карти, програють, це називається пожертви в невігластві. Вони теж відіграють свою якусь певну роль, але вони не спалюють так негативну карму, як пожертви у благості. Далі. Бувають такі випадки, коли, наприклад, заключаються якісь, ну, якби, договори в бізнесі, і люди нечесні трапляються, просто обікрали або забрали гроші і не виплатили, по договору не зробили, не виконали свій обов'язок, свою частину договору. Веди кажуть, в цьому випадку потрібно радуватись. Вони забрали одну частину, одну шосту частину вашої негативної карми собі на допрацювання. Тобто, якщо, наприклад, людина мала захворіти, от, а і вийшло так, що в цей час якісь гроші не повернули, значить, та людина, яка забрала цей борг, не повернула, вона забрала цю хворобу на переробку собі. Тобто в цьому теж є якийсь позитивний момент. Тому не треба зразу панікувати і кричати, чого, навіщо, на що. Потрібно в цьому знайти позитив.
Ще є одне таке, якби нюанс такий. Родичам своїм і близьким, ну, тобто дітям, сестрам, братам, батькам, гроші не позичають, а дають. Коли вас такі близькі свої родичі гроші просять, пам'ятайте завжди про це, що вони можуть їх не віддати. І це нормально. От. Тому, коли ви даєте, позичаєте, тобто даєте гроші близьким своїм, пам'ятайте, що вони можуть вам їх не віддати. Тому не позичайте, а просто дайте. Вони можуть віддати, можуть не віддати. Це якби це нормально, тому що це є близькі для вас люди. Коли ви позичаєте іншим людям гроші, то вкажіть сроки, коли вони повинні вам їх віддати, і ніколи не беріть проценти за ті гроші, які ви позичаєте комусь іншому. Ось такі секрети. Далі, друге правило, яке заважає людині розбагатіти, це жадність. Що таке багатство в нашому розумінні? Ми привикли, що багатство – це коли є все і багато. От там є цей цілий сейф, забитий грошима, оце багатство. Неправильно, це не багатство. Як нам розказує наш вчитель у Магавірі, він пише нам, що багатство – це те, коли людина має те, що їй потрібно. От те, що їй потрібно на даний момент, вона має. Потрібно житло, вона має житло. Потрібно машину як засіб пересування, вона має машину. Потрібно там шубу, має шубу. От все, що людині потрібно на даний момент, вона має. Оце і є істинний критерій багатства, а не те, що ми привикли там рахувати. От. То до таких людей, які мають таку концепцію, що у мене завжди є все, що мені потрібно, до таких людей багатство приходить само, гроші приходять самі. Тому що, наприклад, от візьмемо одежу. Коли в людини є такі люди, в яких в шкафу висить одежа, вони навіть самі не знають, що там в них висить. От, і одягають часом кожен день інше щось. Так от, в нас є тонке тіло, яке повинно цю саму енергію одежі перетравити. І коли людина часто міняє оцю, передівається 8 разів на день і міняє часто, то тонке тіло не вспіває перетравити цю енергію одежі. І починаються запори і поноси. Кишковик, кишечник людини починає, тому що тонка енергія передається на фізичне тіло. І фізичне тіло починає від цього страждати. Ось, оказується, такі тонкощі. Тому не треба, щоб було багато. Потрібно, щоб було те, що мені потрібно. От. Ось такий, як кажуть, секрет. Далі, інша риса характеру, яка заважає розбагатіти, це завість.
Як привикли, о, в того є, в того є, а в мене нема. Оце називається зависть. Так от, якщо ви хочете в житті чогось досягнути, якщо ви хочете розбагатіти, знайдіть таку людину, яка цього вже досягла. І дуже добре до цієї людини ставтесь, поважайте її. Тоді ви отримаєте від неї, від цієї людини, отримаєте енергію цього багатства. Тобто у багатих треба вчитися, не завидувати їм, не хитрити, а потрібно вчитися. І от я хочу зачитати, я тут знайшла в Лева Силенка у Магавірі такі інтересні речі по цьому, як би кажуть, воно так на перший погляд, воно вроді би якби і не має відношення, але ви послухайте, що нам Лев Силенко пише про зависть. А от гроші, от нам би з наших людей зібрати мільйони. От коли б ми, українці, мали свого мультимільйонера, такого як Рокфеллер, ми б тоді мали силу. Ні, українець, не маючи української держави, не може бути мільйонером, тому що капітал – це політика, економіка держави. Мультимільйонер не живе сам собі. Він без духовної і економічно-фінансової кооперації з іншими мультимільйонерами стане жебраком. Жебраком, як мільйонер стає жебраком? Дуже просто. Наприклад, ми знаємо, що американська родина Дюпонт має фабрики виробу нейлону і поліестеру в США, Канаді, Франції, Німеччині, Аргентині та інших країнах. Українець Коваленко, маючи 5 мільйонів, здобув фабрику виробу нейлону. І щоб бізнес ішов, почав продавати нейлон по цій ціні, що й Дюпонт. Дюпонт дає розпорядження 6 місяців продавати нейлон дюпонтовський на 30% дешевше. Мільйонер Коваленко не може знизити ціни на 30%, бо він не має запасних фондів, які міг би використати для втримання неприбуткової фабрики і цим провалити торгівельну стратегію Дюпонта. Люди купляють нейлон Дюпонта, бо він, кажуть, чомусь подешевшав. Коваленко, не маючи сил конкурувати, оголошує банкротство. Дюпонт, довідавшись, що новий продуцент нейлону Коваленко збанкрутував, на 40% піднімає ціну на свій дюпонтовський нейлон. І так за короткий час покриває шестимісячну втрату, спричинену зниженою ціною. Мільйонер Коваленко стає жебраком. Мільйонери США, тобто провідні аристократичні родини Америки: Астор, Кабот, Крайслер, Дач, Дюпонт, Форд, Гарріман, Ладж і так далі, тут цілий список. Вони кооперують між собою тому, що так діяти їм підказують їхні особисті інтереси. Правда, вони, не порушуючи державних законів, ведуть між собою шалену боротьбу за ринки збуту, за життя. Це боротьба. Але при цьому вони поважають один одного і кооперують між собою, тому що це так їм підказують їхні особисті інтереси. Ви розумієте, яка от стратегія менталітету між тим бізнесом і цим бізнесом?
Просто люди, які не завидують один одному, а підтримують один одному, незалежно від того, що вони є конкурентами у цій справі. Але от як нам і так пишуть веди, поважайте їх, знайдіть таких людей і дуже добре до них ставтесь, поважайте, вчіться у них. От тоді, якщо така позиція життєва, тоді гроші йдуть самі. Далі, інша причина – це обман. Гроші йдуть туди, де є чесність і порядність. При обмані максимум за 10 років людина розорюється повністю. Коли вона когось обманула, коли вона вступила з кимось якусь нечесний договір, кого, ну, обманула, просто кажучи. За 10 років це максимум. Її бізнес повністю провалюється і буде повний крах. І далі, і ще одне таке, якби маленьке зауваження, але дуже цінне. Це відсутність подяки. Коли людина, по-російськи неблагодарність, коли людина не вміє подякувати за отримане, незалежно, чи це матеріальне, чи це якесь емоційне, чи це інтелектуальне, завжди скажіть дякую людям і дякую Богу. Є категорія така постійно незадоволених людей. Їм все завжди не так. Що б їм не принесли, що б їм не дали, вони завжди знайдуть якусь критику, знайдуть якісь недостатки в цьому, і вони завжди недовольні, такі нитики, нитики. Це категорія нитики. Тут категорія нитиків ніколи не буде багатими людьми. І навіть якщо вони хочуть починати бізнес, то я можу зразу сказати, що їхній бізнес буде провальним. Тому що от завдяки цьому, що вони не вміють дякувати людям і оточуючому середовищу, Богу дякувати, ніколи до них не будуть йти гроші. Тому є така, я ж кажу, така маленька така порада, але досить суттєва. Вмійте завжди подякувати. Тому що є якісь завжди якісь ознаки долі, які вказують нам, що не потрібно битися головою об стінку, потрібно сказати дякую і йти далі вперед. Тому що Бог завжди нам дає те, що потрібно, і забирає те, що нам вже не потрібно, звільняючи місце для чогось нового. І подяка вивільняє простір для позитивної карми. Коли людина вміє дякувати, вона завжди має те, що їй потрібно. Сьогодні так досить, не буду вам далі, тому що не можна <laughs> багато інформації. Але на слідуючу священну годину ми поговоримо, що робити для того, щоб багатство послідувало у ваш дім і як правильно розподіляти фінанси, які приходять у дім. Це теж виявляється досить важливо. А зараз, якби до цього всього, я хочу почитати молитву, і щоб ви її уважно послухали. Випрямте, будь ласка, спини.